На полігоні у Білгородській області мобілізовані влаштували масову стрілянину. Міноборони країни-вбивці стверджує, що вогонь по добровольцях, які готувалися до війни в Україні, відкрили двоє громадян країн ес ен де. За офіційними даними, які оприлюднили у Міністерстві оборони Російської Федерації, стрільців було двоє. Неофіційно ж очевидці заявляють російським ЗМІ про трьох. Попередньо всі вони вихідці з Таджикистану. Двох з них застрелили, а ось третьому вдалося втекти. Відрізняється й інформація щодо кількості жертв. Офіційно у Міністерстві оборони Російської Федерації заявили про одинадцять вбитих та п'ятнадцять поранених. Водночас російські телеграм-канали з посиланням на очевидців повідомляють про щонайменше двадцять два трупи та шістнадцять поранених. Однією з версій щодо причин бійні називають можливий конфлікт на ґрунті міжнаціональної ворожнечі та релігії. Крім того, в телеграмі поширюють інформацію, що усіх мобілізованих понад тиждень намагалися вмовити вирушити на штурм міста Лиман, що на Донеччині.
Е, насправді те, що сталося в Белгородській області, треба розглядати більш масштабно, аніж виключно як якийсь локальний випадок, ситуативний випадок. Чому? А, тому що, по-перше, Російська Федерація розпочала так звану часткову мобілізацію, а фактично нехтуючи великою кількістю позицій, які необхід, необхідно саме враховувати під час мобілізації. А саме це досить ретельна перевірка мобілізуємих стосовно щодо їх стану здоров'я, психічного стану, щодо їх соціальної, ну, соціального рівня і так далі. Ми на сьогодні можемо спостерігати велику кількість саме мобілізованих в Росії, які не відповідають навіть мінімальним ось цим вимогам. Тобто ми маємо і там спостерігати за якимось алкоголіками, за якимось не тільки пияками, але ще й людьми з наркотичною залежністю. Ми бачимо велику кількість пияцтва під час мобілізації, якісь там постійно сутички, а також навіть вбивства. Тому це каже про те, що той контингент, який зараз вони мобілізують, він взагалі не знає, що таке дисципліна. Ну, це логічно, тому що це цивільні, вони не військові, але навіть в російській армії з дисципліною, а також взагалі з внутрішніми відносинами між військовослужбовцями, ну, були великі проблеми, скажімо так. Тому казати саме те, що усі частково мобілізовані, вони будуть кращими, ні. Більш того, вони будуть значно-значно гіршими саме у всіх, по цим позиціям, саме у цих відносинах, внутрішніх відносинах. А друга дуже важлива річ. А в Росії роками Саме російська пропаганда, вона генерувала велику кількість ну, саме ненависті до громадян інших країн, ненависті до європейських країн, ненависті до українців, ненависть на релігійній якійсь основі до мусульман, ненависть до католіків, ненависть і так далі, і так далі, до таджиків, казахів, до навіть білорусів в якомусь сенсі, ну, тому що їх ставили в положення значно нижче, аніж росіяни, навіть в ситуації з їх, так би мовити, усі, якоюсь там союзною державою. Тому ось саме це відношення, воно дуже схоже на те то відношення, саме яке культивувалось свого часу в нацистській Німеччині. А саме ось це якесь над, над якесь суспільство, якась там арійська раса, все таке інше, воно мало місце в російському суспільстві, воно мало на рівні, скажімо так, неонацизму навіть. Тому що в Росії на сьогодні неонацистських груп більш, аніж у будь-якій іншій країні в світі. Неонацистські угрупування в Росії, вони мають безпосереднє відношення до російських спецслужб. Нагадаю, що такий, наприклад, табір, як «Партизан», який знаходився в Санкт-Петербурзі, яким керувало Російське імперське товариство, він готував саме неонацистське угруповання представників неонацистської, скажімо так, субкультури до боїв в міських умовах, в умовах лісу і так далі, і так далі. А потім ці, усі ці неонацисти, які тренувалися у цьому таборі, вони дивним чином опинялися в так званій приватній військовій компанії «Вагнер». А саме цікаве, як це могло відбуватися, щоб у такій країні, як Російська Федерація, існував такий собі табір, досить такий великий масштабний табір, біля Санкт-Петербургу. Та ніхто про це не знав, існував би роками. А дуже просто, тому що цей табір, він знаходився а, під а, безпосереднім а, керівництвом Ф С Б. Саме Ф С Б керувало цими неонацистськими угрупуваннями. В Росії на сьогодні створилось суспільство саме неонацистської формації, тому їх поверхневе відношення до будь-якої іншої нації, ну, воно вже, воно вже на рівні е, їх генетичного коду. Фактично, це частина їх, так би мовити, культури. А, тому неодноразово в російських ЗМІ, не тільки ЗМІ, постійно в інформаційному просторі з'являлася інформація про те, як принижують представників іншої культури – казахів, таджиків, узбеків, азербайджанців, вірменів і так далі, і так далі, і так далі. А, результат, результат ми бачимо, а, який відбувся зараз. А, частково мобілізовані, а, нульова дисципліна, а, нульова мотивація, а, нульова культура та постійне приниження а, національної групи таджиків. А, постійне приниження, особливо а, з, на основі релігії, релігійних поглядів. А, який висновок усього цього? Як тільки а, ці постійно, які знаходились під приниженням та тиском група таджиків, отримала у руки зброю, а, що відбулося? Воно, вони, вони знищили своїх е, кривдників, вони їх повбивали. А це буде е, не останній випадок. Більш того, я впевнений, що це і не перший випадок, але в Росії це намагаються якось а, все ж таки, щоб не виходило у відкриті джерела, щоб не доходило до інформаційного простору, щоб про це не е, знали. Але я впевнений, що це буде ще повторюватися та неодноразово, саме ось такі ситуації. Саме в культурі Росії на сьогодні вже настільки глибока ця ненависть до інших релігій, до інших націй, національностей, фактично навіть внутрішньоросійських, тобто там навіть відносини між бурятами та іншими представниками, ну, назвемо їх так, кадирівцями, а вони не дуже добрі насправді. Навіть інгуші, дагестанці та а, кадирівці, вони між собою не знаходять спільної мови. А це на рівні міжнаціональних відносин, але є ще інший рівень, рівень саме росіян, саме громадян Росії, а, які відносяться до тувінців, бурятів, якутів, саме поверхнево. Це буде продовжуватись, це буде мати місце. А там вже не йде мова про якусь мобілізацію а, серед, ну, колишніх військових. Цього не відбувається. А, я скажу навіть так, військовий, професійний військовий – це як професійний спортсмен.
Якщо ти не займаєшся спортом рік, два, три, чотири, п'ять, десять, все, ти вже не спортсмен. Тобто боксер, який десять років не боксував на професійному ринзі, а якщо його а, випускати на бій з професіоналом, ну, він фактично живе м'ясо. Так само і з професійним військовим. Якщо ти пройшов строкову службу, ти не є професійним військовим. Якщо ти а, мав контракт та професійно дійсно декілька років займався цією справою, так, ти вже професійний військовий. Але якщо ти після цього мав якусь а, паузу цивільного життя десять років, то все, ти вже не професійний військовий. А, тому вважати тих мобілізованих, а, які а, проходили строкову службу, або контрактну, але це було десять, п'ятнадцять, двадцять років тому, вважати їх більш-менш професійними – ні. Ні в якому разі. А, все змінюється. А, потрібно знову ж таки а, відновлювати ці всі а, навички. А, тому о, ось саме цю часткову мобілізацію не треба відносити до мобілізації за рахунок якоїсь, а, по якому, по якоїсь там професійної якось там позиціям, якимось професійним, відбір там артилерістів, механік водій та все таке інше, танку, Б Б М. Ні, це не так. Більш того, це не, це не просто не так. Вони взагалі цього не роблять. Вони усіх, хто тільки їм, кого вони тільки можуть, можуть саме мобілізувати, вони їх мобілізують. Там немає якогось е, досить ретельного відбору саме усіх е, мобілізованих. Ні. Ми ж бачимо, що можуть людина, якої сімдесят один рік мобілізувати, можуть якогось сліпого, якогось там взагалі, який не може ходити, мобілізувати. Ось у чому справа. Вони не, не проводять якогось ретельного відбору. Те, що буде більш жорсткий контроль, я не впевнений, тому що якщо вони будуть е, саме реалізовувати контроль за мобілізацією, а в них не будуть тієї кількості а, людського ресурсу, який їм потрібен для компенсації втрат в зоні бойових дій. А, тому вони не будуть якось його впроваджувати, ні. А, але це дійсно буде дзвіночком саме інформаційним. Це буде інформаційний дзвіночок, це ще один акцент на те, а, що а, в російській армії, так званій другій армії в світі, ну, м'яко кажучи, не все так добре та не все за планом йде. Це в першу чергу дзвіночок для росіян, громадян Російської Федерації, щоб вони розуміли, якщо вони не готові виходити на вулицю на протест, щоб щось змінити в своїй країні, та дійсно хай вони тікають з цієї країни, тому що інакше вони опиняться в мобілізаційному ресурсі. А мобілізаційний ресурс – це аби, або їх розстріляє якийсь таджик, або їх вже вб'є Збройні Сили України.